Ловіть незвичний рецепт дуже ніжних, легких квашених помідорів, який готується буквально з кількох елементів. Тож для приготування знадобляться, само собою, помідори, беремо круглої форми, щоб вони були м'які, соковиті. Квашені помідори по цьому рецепту виходять незвичного смаку, нагадують смак свіжого літнього салату. Тож ретельно миємо помідори і забираємо з них плодоніжку. Далі чистимо цибулю, нарізаємо її півкільцями і застеляємо дно баняка, в якому будемо квасити помідори. Ви самі вирішуєте, які об'єми будете готувати. Змішую чорний перець і сіль і присолюю ними ямки, які зробилися на помідорах. Можна присолювати, можна легенько розмащувати. Далі викладаємо шарами цибуля, помідори, цибуля, помідори і так до самого верху. Верхній шар має бути цибуля. Не зробіть моєї помилки, бо я наклала з чубом. Беріть баняк, щоб було пару сантиметрів зверху місце. Останній інгредієнт в даному рецепті – це олія. Заливаємо нею помідори і цибулю. Помідори я вкладала досить щільно, тож на п'ять літрів мені пішла літра півтора олії. Баняк накриваємо кришкою, залишаємо на кухні в темному місці. І через тиждень помідори готові. Цю олію можна використовувати для жарення бараболі. Якщо було цікаво, залишайтесь зі мною, зберігайте рецепт, щоб не загубити, і діліться з друзями.